У людини є просто потенціал розміром з бляха Бурдж-Халіфу в якомусь питанні, і людина ходить навколо нього 300 років. Я не знаю, не готовий, не можу, не той день, не підходить щось, луна не та, зараз ретроград, ще якась херня, неважливо, боже, чоловік не підтримує, сусід не підтримує, собака у мене захворіла. Кожна людина боїться свого призначення. Це абсолютно стандартно, тому що у нас лінивий мозок, і ми завжди його будемо боятися. Те, де лежать ваші найбільші гроші, те, що принесе вам найбільший кайф, воно завжди, завжди закрите супротивом, це стандартно. І коли от є це відчуття, ще одні курси пройду, от ще так підготовлюсь, поставлю на себе енергетичний захист, побудую собі ядерне сховище і з нього буду вести Інстаграм, щоб ніхто до мене, бляха, не добрався. У мене бабця померла, коли почула слово Інстаграм. Розумієте, у мене це родова історія. Я боюсь, мені страшно, я в ній ще якась херня. Друзі, це стандартно, так працює система призначення. Чи можуть бути у вас гроші, скільки вам треба на це часу? Не те, що гроші, а іменно бабліща у вас можуть бути, чесно. От ну, немає ніякої перешкоди. Потенціал грошовий у вас неймовірний. Знову історія, коли от у людини повністю кімната заповнена багатствами, і її стримує від кімнати з багатствами лісточок А4. Отак от, да? Між нею і кімнатою з багатством. Вона дивиться на цей лісточок і каже: блядь, я не знаю, як в цю кімнату потрапити. Боже, тут така стіна, я пройти її не можу, отвічаю. А треба просто отак зробити. Опа, кімната, да, все, більше нічого не треба.